Що робити, щоб наші шини ходили довше на бензопилах? Що на них впливає, чого вони починають потихеньку виходити з ладу? Перше. Бажано пиляти гострими цепами. Чому гострими? Коли він затупився трохи, думаю, ще трохи допиляти, ще там один складометр. Ми давимо на шину, давимо, і вона зношується по цих бороздках і канавках. Починаються у нас скольчики, вона розрушається потрохи. Друге. Обов'язково дивіться, чистіть ці маслоканали. Вони забиваються і так само смазка не проходить. Наша смазка не проходить, відповідно, йде і знос. Третє. І дуже-дуже важливе. Змащуйте цю зірочку. Отут є от такі дирочки. Чому? Тому що масло, яке попадає через маслоканал на нашу шину, на нашу цеп, воно йде і від інерції розлітається. Воно сюди не попадає. У нас сюди не попадає. Яким чином це робити? Проста смазка редукторна для мотокіс. І оцим носиком туди провертаємо і давимо. Наскільки у нас це виходить? Нема смазки, беремо хоча б таке масло. Давимо, провертаємо. Це збільшить ресурс цієї зірочки. І ще одне і немаловажне. Будь ласка, заливайте чисте масло. Якщо відробка, абразивна частина буде її відповідно сажати на ноль цю шину. Просто чисте масло. Якщо ви будете заливати трансформаторне, бо багато у кого воно є, воно не предназначено для смазки, воно предназначено для охолоджування. Тому хоча б дизельне або масло спеціально для смазки цепі.